Коли презентували донорам мотиваційні листи, то вони сказали, що варто дати шанс цій організації.
Мгм. Ми розуміли загалом, що для того, щоб нам почати більш системно вибудовувати певну роботу, нам треба не просто там розробити брендинг. Це була та ідея, з якою ми подавалися на пітчинг для отримання 1000 євро. От. Нам потрібно багато що зробити. Нам треба розробити сайт, щоб була певна видимість і впізнаваність. Бо ми реально дуже багато всього робимо, але про це не вміємо писати правильно і подавати це. В нас немає на яких платформах поки що. Вже скоро буде, сподіваємося. Нам треба було бажання і розуміння того, що треба пройти аудит. Ну, а це все-таки коштовні речі, які ми не могли там виділити з членських внесків. От, і ми паралельно проходили ще один пітчинг в той же самий день. От, це було трохи стресово. Ми не очікували, що ми все-таки отримаємо менторську підтримку.